Мережа торгівлі друкованою продукцією «Огопрес» представляє.
Доброго вечора усім телеглядачам, телечитачам, жінкам телеглядачів і телечитачів, сусідам. Як завжди, по п'ятницям огляд свіжих рівненських газет. В руках газета «7 днів». Велика стаття на четвертій сторінці про палки і колеса. Називається «Палки в колеса». І в них, в цих палках в колесах, заплутався власник найбільшого прапора України в Рівному, який жовтіє, ні, не власник прапора, який жовтіє, а місцями синіє над льонокомбінатом, і за сумісництвом власник самого льонокомбінату під тим прапором пан Червонюк. Він розповідає про зрадників державних інтересів, які, каже, засіли у нас на Поліссі і мучать його бізнес. І прямо відверто називає цих зрадників льонарства України, і називає він їх так. І це, каже, хоч би інспектор Держенергонагляду. Що ж зробив цей енергетичний інспектор-зрадник? Яку він зрадив енергетичну нашу безпеку? Він оштрафував льонокомбінат, виявляється, за невиконання припису на 5 тисяч гривень. Ну і вже, звичайно, декілька років пан Олег заводить тужливу українську народну пісню про те, що підприємство тільки спинається на ноги і все не зіпнеться. А оці от держслужби і контролюючі органи все не дають їм зіпнутися. Ясно є, що штрафи нікому не подобаються, але з іншого боку, 5 тисяч – це ж йому просто свій айфон продати, да і по всьому. Теж мені зрада. Поруч стаття, яка називається, так що читати вже і не потрібно, «Крадуть лавочки і руйнують пам'ятки». Чи пам'ятки, про пам'ятки і руйнівників. Я спочатку подумав, вони, можливо, про наш місцевий адміністративний суд, який жваво почав ламати стару польську будівлю, де раніше працював обласний військкомат, який перед цим судді, любителі недоломаних старовинних будинків, підселили до жіночої консультації. Але ні, вони, звичайно, якщо і руйнують пам'ятки, то винятково в рамках їхнього ж законодавства. Мова ж про лавочки, які вкрали від пам'ятника Марії, від скверу Марії Несвицькій, і залізну карету щастя, яку прилаштував на місцевому лебединому парку один з депутатів, яку теж вже зламали в деяких місцях. В статті постає, вимальовується новий підхід міської влади до благоустрою міста. Тепер до концепції вирубки зелених зон, облаштування бензозаправок на дитячих майданчиках додається встановлення антивандальних конструкцій. Саме їх згадує міський голова у цій замітці. Звичайно, юродств і малих архітектурних жахів з бетону у нас вистачає. Думаю, міські керівники посилять вміст грубого бетону у лавках, ну і, звичайно, автоматично понизять естетичну їх складову. Естетика програє вандалізму. А на шостій сторінці про інші плани нашого міського керівництва, здійснивши помпезний запуск лебедів на так званому озері Лебединка, що у центрі міста, і до цього ретельно підготувавшись, вони встановили там нові бордюри, додали більше шарів асфальту довкола озерця. Мер міста тепер розповідає, як вони будуть вчити лебедів дисципліні. Цитуємо: «Будемо пробувати привчати лебедів виходити на землю саме тут, у цьому облаштованому для них місці, щоб убезпечити їх. І для цього поруч буде чергувати працівник зоопарку і патрулюватиме міліція».
Цікаво, чи захочуть птахи виходити у відведений для них міським керівництвом місцину, цю відведену місцину, де будуть до них ще й товктися злий сонний зоолог і декілька міліціонерів. Газета «Ого» просто феєрична історія на п'ятій сторінці. Назва говорить сама за себе. Хтось на автомобілі очільника Сарненської міліції збив людину. В Сарнах днями автомобіліст збив людину десь у місті і зник з місця пригоди. Перше, що встановила Держінспекція, дуже швидко встановила, це те, що людина переходила поза пішохідним переходом. Цікаво, наскільки поза цим переходом, сантиметрів 15-20, мабуть. Затим машину знаходять у приватному гаражі приватного господарства, яке належить начальнику одного з райвідділів міліції. І тут саме ця феєрія починається. Просто карнавал, казка. Міліція робить все можливе, щоб встановити, кому належить машина «Шкода Фабія», що стояла у власному гаражі начальника цього відділення міліції. Для цього проводять зараз, цитую, слідчі дії. У мене є один варіант, але вони, певно, хочуть, щоб я його відкинув, і я в ньому помилявся. І вінчає замітку така фраза. Правоохоронці кажуть, коли автомобіль зникає з місця ДТП, потім частенько виявляється, що за кермом був хто завгодно, але не власник даного авто. Тобто в цій ситуації хто завгодно, але не начальник цього райвідділу міліції. Підозрюю, кінечно виявиться, що цей перехожий дядько, якого збила машина, був нетверезий, саме він сидів за кермом авто начальника цього районного відділення міліції, і саме він збив сам себе недалеко від переходу, і потім в стані афекту загнав машину інтуїтивно в гараж до начальника міліції, і потім повернувся на місце пригоди. Читаєш, і виникає думка, що когось тут, певно, тримають за таку собі комаху, як тупоголовець мохнатий. І в Сарненській міліції вважають, що саме у таку історію ми з вами маємо повірити. На третій сторінці знову про багатостраждальних лебедів і асфальт у центрі озера. Газета трохи інакше розміщує акценти. Коли муніципальна газета «7 днів», яку я згадав поперед цим, розповідає про те, що лебеді випускав мер, в цей час газета «Ого» суперечливо плутано повідомляє, що їх випускали діти. Затим інша відмінність, поки в газеті «7 днів» мер розповідає про те, які антивандальні конструкції вони попривинчують, попригвинчують замість лавок, то ОГО вже звучить вже все більш райдужно. І тут мер каже, ми і надалі будемо прикрашати наш центр конструкціями, які будуть радувати око. Серед останніх особливо виділяється перлина з бетону, три колони сірого бурого бетону у псевдоантичному стилі, які поставили у кощах за колоною Божої Матері. Газета «Рівне вечірня», вона думає про всіх рівнян, і наші поліські вандали, злодюги, крадії – це теж частина нашого мультикультурного центру Полісся, міста Суренж. І вони теж мають бути проінформовані щодо подій, які мають до них безпосереднє значення. Саме до таких новин слід віднести розповідь про плани тресту зеленого господарства на третій сторінці Плани прикрасити річку Смердючку Устя, яка не тече, а стала і стоїть деревами, деревами, катальпами замість верб. Катальпа називається замітка. Отож, розповідь про те, щоб якось освіжити вигляд довкола цієї калюжі, яку за інерцією називають ріка, вирішили позрізати верби і висадити декоративні дерева з білими, з крупними білими квітками, дзвониками і плодами у вигляді довгих стрючків. І тут уважніше інформація для вандалів. Саджанець, яких пропонують купувати по $300. Якщо крадії дерев не почують, то прошу крадіїв лавок, інших вандалів передати цю інформацію по своїм каналам. Хоча поки наші господарники готові витратити по 900 гривень максимум на саджанець. Ну, теж чимала сума. Я не вправі радити, але думаю, з такими цінами їм варто їх ці катальпи прикопувати на глибину метрів 6-8 і пригвинчувати коріння до бетонних берегів річки або калюжі. Або пошукати якісь інші більш антивандальні дерева. 20-та сторінка. Розповідь про роботу комунальних підприємств міста. Вона, як завжди, кипить. Дві дзеркально схожі ситуації. Зліва замітка «Хто прибере нічийні території», справа «Нема кому вивезти з парку сміття». Зліва жінка поскаржилася, що територія за автовокзалом захаращена і не прибирається вже довгий час. У відповідь начальник ЖКП «Галицьке» пан Артур каже, цитую, «Да, ми про цей пустир знаємо. І раніше це підприємство його справді деколи прибирало. Але зараз, згідно паспорта, територія ця нічийна, тому потреба прибирати там для ЖКП радісно відпало». В кінці спливає трест зеленого господарства, який, нагадую, планує закупити дерева по 500 гривень за саджанець. Але прибирати за цими закутками вони, правда, не встигають за цими закупками. Поруч у сусідній замітці, та що справа, знову люди звернули увагу на те, що ніхто чи з якихось релігійних, чи то ідеологічних міркувань принципово не вивозить сміття з парку біля Палацу молоді. І знову начальник тресту зеленого господарства, жіночка впевнено відповідає у коментарях, що земля нічийна, без хазяїна і не є підзвітною їм територією. Бачите, яка дивна історія складається у нас в місті. Як прибрати десь пагорб чи у сквері позамітати, у місті хазяїна нема. А як десь шмат землі від парку Шевченка прихопити, чи скверик навпроти парку, там, де відомчий будинок прокурорський, то добрі люди швидко знаходяться, і берізки акуратно щебелями спиляють, і цурки підметуть, і білим антивандальним парканом обгородять. Таке от життя. І на завершення щодо самого життя. Про нього в газеті «Льонокомбінат». Життя готує нам сюрпризи і складання, верстання місцевих бюджетів – це ще одне підтвердження того, що гаряча вода є і буде без графіка лише на Марсі. Вся наша рівненська марля і зеленка буде у першій міській лікарні планети Плутон, а лапшу з котлетами і здобними булками будуть їсти у дитсадках на Юпітері. Бо у наших рівненських депутатів у місті, якщо і болить за щось серце і печінка, печінка ясно, що у них за нас болить, то болить вона у них за церкви, церквушки і церквушечки різних патріархатів, матріархатів. Про це і пише газета «Льонокомбінат» на третій сторінці. Замітка на третій сторінці, цитую, майже найбільше із цьогорічного бюджету розвитку Рівного спрямують на церкви міста. Майже 400 тисяч отримують церкви нашого міста. Хто ж кормиться нашими з вами коштом, лапшою і зеленкою? Тут і УПЦ, і УПЦ КП, І греко-католики, і автокефали. Якось обділеними можуть відчувати себе черговий раз дзен-буддисти і синтоїсти. Їм нічого не дали. А от першим і другим, і третім, і п'ятим то по 90 тисяч, то по 70 пороздавали. Здорово наше місто розвивається. Автозаправки, церкви, антивандальні урни з бетону. Кудись не туди воно розвивається. Таке відчуття. Звичайно, у нас є два лебедя і п'ять качок на озері асфальту Лебединка, але думаю, що вони не кардинально міняють наше церквушечне майбутнє. На третій сторінці законодавчі теж новини газета повідомляє, що дітям до 16 років забороняється перебувати тепер віднедавна у барах і дискотеках пізніше 10 години вечора. Це може значно спорожнити танцполи клубів і зменшити задиркуватість дискотечних самців, які позбавляються приводу, гарного приводу для бійок. Натомість під дію цього закону не підпадають філармонії, театри, кінотеатри, будинки культури, тобто ті місця, де молодь до 10 вечора теж не часто побачиш. Отакі життя, отакі новини. До наступної п'ятниці.
Програма виходить за сприяння мережі Огопрес.